Добрий день малята! Сьогодні з вами пограємо в пальчикову гру, яка називається зима. Вранці біля хати малесенькі сліди. Зайчаточкову хате приходило сюди. Стояло біля хати, ступило на поріг. Хотіло всім казати, що випав перший сніг. А тепер ще раз. Вранці біля хати малесенькі сліди. Зайчаточкову хате приходило сюди, стояло біля хати, ступило на поріг. Хотіло всім казати, що випав перший сніг. А тепер ще раз. Вранці біля хати малесенькі сліди. Зайчаточкову хате приходило сюди, стояло біля хати, ступило на поріг. Хотіло всім казати, що випав перший сніг.